Доєднання з тим соціальним капіталом, який я маю до Збройних сил, трошки знизить мою ефективність, тому що наразі ми працюємо з кризами, і це загалом те, що роблять госпітальєри, і я би хотіла, щоб про це добре розуміли. Та? Тобто це не просто добровольці, які собі катаються, а це безпосередньо люди, яких можна використовувати і використовують з ціллю покрити кризу.
Мгм.
Та? Ми розуміємо, що медичний персонал постійно отримує поранення, автомобілі весь час ламаються там або є обстріляними, і відповідно в цій ділянці без медичного персоналу виникає криза.
Це наш старенький кейс, і він вже трошки потерпів. А ця ротація для нього видалась дуже складною.
І госпітальєри якраз і є для того, щоб приїжджати на ці локації і цю кризу покривати своєю експертністю і здатністю цю евакуацію проводити, поки Збройні сили не знайдуть медичний персонал, не знайдуть нову машину і так далі.
Медики, я у мене триста.